Причина зупинки?
Да.
Кому казати?
Що кому казати? Представтесь, будь ласка, посвідчення.
Я вам представився.
Посвідчення. Серебінчук Олександр Віталійович, дійсний до 27-го.
Ви боїтеся, да?
Що?
Боїтеся?
014 51. Так причина зупинки.
Боїтеся, да?
Чого? Кого боюсь?
Третій пункт є, що інформація, що водій порушив правила дорожнього руху.
А саме?
Існує достатньо підстав вважати.
А саме який пункт правил дорожнього руху?
Що?
Який пункт правил дорожнього руху?
Про що дорожній рух? Я вам кажу, третій пункт 35 статті.
Так,
Є підстава вважати, що ви порушуєте.
на підставі якій 11 пунктів, ви мені назвіть один.
Я ж назвав вам третій, ви глухі чи що, пане водій? Я ж вам третій раз сказав, третій пункт.
Якого пункту правил дорожнього движення?
Причому правил дорожнього руху до закону України про Нацполіцію.
Ну.
Ви орієнтуєтесь, водій?
Це закон про Нацполіцію для вас.
Ну.
Ну, так ви ж мені причина зупинки, відеодоказ, що я порушив і так далі.
Так зупиняють же ж. Так зупиняють же ж по тому, по 35 статті, не по правилу дорожнього руху зупиняють.
По чому? По 35 статті.
Ну.
Ну, так чого ви мене зупинили?
Ви читали, так не дочитали чи що?
Чого ви мене зупинили, я вас питаю.
Я ж вам сказав, є підстава вважати, що ви порушили. Порядок з документами.
Ну, це ваше вважання.
З документами порядочок у вас?
Звісно, порядок. Ну це ж не причина зупинки, хлопці.
Давайте перевіримо, перевіримо, перевіримо.
Ні, не будете ви перевіряти, тому що я нічого не порушив, так?
Угу.
У мене документи є, ви мене чого зупинили?
Ну, якщо є.
Я їхав туди, ви побачили мене, я вернувся назад, ви побачили, що я їду, і ви мене зупинили. Хлопці, це не причина зупинки.
Да. Голос у вас хриплий.
Ні, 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 ні. Да тому що я.
Боягузливий голос у вас, понимаете?
Ні, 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 ні. У мене боягузливий голос. Я так балакаю, так?
А що, ні?
Значить, дивіться, 0798. Це ви Бобровицький екіпаж колись були, еге?
Ага.
Колись у Кобижчі за мною теж ви ганялись. Ну, не ви, там хлопці ваші.
Я? Я ганяв за вами.
Та ні, не ваш екіпаж.
Та ну ёлки-палки, ну ви що?
Побачили, що я їду, заїхали за мною вулицю. Ну таке, ну хлопці, ну.
А що робили там були?
Ну, ми там хтось банкомат чи щось ограбив, так ми там якихось порушників шукаємо.
Ага.
Кажу, а я тут при чому? Ну при чому тут я?
Так, порядок у вас все.
У нас порядок, ну хлопці, звісно, є.
Документи є у вас? Виключайте відео ваше.
Ну, дивіться, ви шукайте, учора збили, який начальник збив на Незалежності?
Щасливої дороги вам. І великий, дуже великий. Не знаю, невеликий.
Дуже великий. Так ото там порядок наведіть, хлопці. А так гарного дня і не ганяйтеся без причини. За Лексусом ганятися не будете, я так думаю.